Бога видела, например. И знаю, что есть ад и рай. И знаю, что за каждую свою провинность, которую мы сделали ошибку, надо будет отвечать. Там оно все есть.
Лариса Козацька пережила кому майже 10 діб. Жінка була на межі життя і смерті. На початку лютого у матері двох малолітніх дітей діагностували грип штаму H1N1.
29 січня вона була за направленням дільничого лікаря направлена в нашу лікарню з підозрою на двобічну пневмонію, асоційовану з вірусом грипу. Було верифіковано у лікарні вже вірус H1N1.
За кілька діб після госпіталізації жінку вводять у медикаментозну кому, після чого починаються дива. Попри те, що хвора без свідомості, вона знає, хто її лікує і як.
Сверху оно видится. Вот я находилась вот как-то в реанимации, там у них как потолок такой, если так я была наверху, это я все видела.
Крім того, жінка, перебуваючи у комі, знайомиться з чоловіком. Згодом, коли вона вже прийде в себе, виявиться, цей чоловік з сусідньої палати. Теж був у комі та, на жаль, вийти з неї так і не зміг.
Познакомились только там с ним. Мы тут не были знакомы, познакомились там. И он помогал мне, я помогала ему. Но на какой-то момент он уже не смог бороться. Он ушел. И в последний момент тоже он меня вытягивал, так он тоже мне руку протягивал. С того света он протягивал руку, чтобы меня вытянуть наверх.
Лікарі кажуть, це справжнє диво, що жінка змогла пережити таке складне випробування.
Хвора була переведена в реанімаційне відділення на другу добу, була взята на апарат ШВЛ, на якому перебувала 9 діб, але <clears throat> потім ми перевели її на самостійне дихання. І цей випадок дійсно нам ще раз нагадує на те, що навіть у надто важких хворих дійсно є шанс на одужання.
Наразі ж пацієнтка перебуває у лікарні, проходить реабілітацію. Лікарі ж говорять про позитивні прогнози та закликають всіх, хто захворів, одразу звертатися до медиків, аби не ризикувати своїм життям.